Ти просто жив, а тобі гірко ранили душу, потоптали, пройшлися, болючі залишили слід, не кажи ворогів, ворогів я прощати не мушу, злих людей покривати любов'ю не слід, не кажи, коли зрадили ті, які клялись, ми будемо вірні, запевняли, не зрадим, не зрадим, дійдем до кінця, не кажи. Нема сили, не можу я бути покірним. Важко йти, не дійду, не одержу вінця, коли йдеш по життю, а колючки впиваються в ноги, ти йдеш взаді себе, лишаєш скривавлений слід. Не кажи: моя гірша, є кращі, зручніші дороги, де є менше каміння, видніється іноді цвіт. А коли ти в сльозах умоляв, і, здавалося, небо є закритим тобі, а ти плакав, молився, чекав, коли, коли втратив усе добрим будь, не роби своє серце жорстоким, коли бачиш, що світ кругом тебе злобою кипить, і коли ти вважаєш себе на землі одиноким. Не кажи, все набридло, не хочу, не можу я жить, коли втратив усе, що можливо складав ти роками, втратив друзів, знайомих, коханих і рідних людей, друг найкращий загріб жар твоїми руками. не кажи мої дні я темніші всіх темних ночей, не кажи, я нічий. Нелюбимий ніким, не кажи так, не кажи всі забули, ти ж знаєш, Ісус не забув, знай записані сльози і дні недаремно прожиті, коли небо мовчало, повір, що молитву він чув, знав прекрасно він все, і коли ти знеможений падав на дорозі життя, брав на руки і ніжно він ніс. І коли кращий друг, який вірності клявся, зрадив, бачив він твої очі, вологі, червоні від сліз, бачив він твою біль і знеможену, зранену душу, бачив серце, якому до сліз було важко простить, чув слова, що прощать ворогів ти не мусиш, і людей, які злі, не мусиш любить, але знай. Його зрадили також і словом, і ділом, насміялися з нього, вдягнули терновий вінок, і не тільки душа, а все зранене тіло боліло, не здавався, ішов, хоч важкий йому був кожен крок. Коли йшов він на хрест, не казав Я не хочу, не мушу, я є чистий, безгрішний, не буду страждать за людей. Він покірно смирив своє тіло і чистую душу, щоб прийняти тебе в число вибраних Божих людей. Він простив ворогів, він простив тих, які розіп'яли. Розіп'яли не просто людину, Розіп'яли Творця і на Христі. Коли сили останні його вже зів'яли, Він в покорі молив не згадати про гріх Той Отця. Тож, коли тобі важко іти, і буває порою, що залишили всі, сам один ти боротись не зміг, пам'ятай, Ісус недалеко, Він близько з тобою, коли важко схились біля зранених Господа ніх.